Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про костяницю, яку за особливості будови плодів називають ще кам'яницею. Костяниця – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від десяти до тридцяти сантиметрів, має міцне галузисте кореневище, вегетативні пагони лежачі, а от плідні пагони прямостоячі. Листки в костяниці трійчасті, на довгих черешках, з обох боків зелені, зверху розсіяно волохаті, а зі споду густо волохаті. Листочки по краях подвійно надрізано зубчасті, бічні листки майже сидячі, а кінцевий листок має короткий черешок. Цвіте костяниця з травня по липень. Вона має дрібні квіти, пелюстки від шести до семи міліметрів завдовжки білі, лінійно довгасті. Чашолистки ланцетні або шиловидні, загострені, при плодах відігнуті вниз. Плід у костяниці яскраво-червона соковита кістянка. Росте костяниця у хвойних та мішаних лісах, серед чагарників, поширена у лісових регіонах, рідше зустрічається в лісостепу. Костяниця – це лікарська, харчова та вітамінозна рослина. До її складу входять аскорбінова кислота і токоферол, флавоноїди, дубильні та пектинові речовини, цукри та органічні кислоти. У суміші з іншими лікарськими рослинами народна медицина використовує плоди костяниці при лікуванні запальних процесів у верхніх дихальних шляхах, ниркокам'яної хвороби, обмінних поліартритів. Зовнішні плоди костяниці у суміші з іншими лікарськими рослинами використовують для лікування себореї, грибкових захворювань піхви, при білях та при генітальному герпесі. Плоди костяниці кисло-солодкі, на смак нагадують гранат. Їх споживають як свіжими, так і заготовляють на зиму. У природі плодами костяниці охоче ласують лісові птахи, які сприяють її поширенню. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.